Не наповнюй свою чашу гнівом Божим через оці ритуали, оці дитячі хрещення без віри. Не наповнюй тими кістками мертвими. Все це ти збираєш собі на погибель. Ця чаша буде в один момент колись вилита на тебе самим Богом. Чаша гніву. Вони все рівно є, ці чаші гніву. Христос заступник, кров Його заступається за кожного з нас. Вони, вони в деномінаціях навіть не уявляють, що це страшний обман, духовний обман. Вони так довіряють своїм старшим. Якби ви так довіряли Христу, Боже, я лише коли це записав, знаєте, думаю, Господи, Боже мій, якби ми всі насолоджувалися Царством Божим на землі. Отже ж є молитовники, по сорок раз кажуть «Отче наш», а в день деколи ще два рази по сорок. Називається якась довга вервиця. Хай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Ми перебували в братерській любові. Хіба сьогодні була би війна? Якби там справді панував Христос між московитами? Ні, вони ярлик собі привішали. Їм потрібен був Володимир, який хрестив в крові. Сьогодні знову в крові хрестять. Хіба не так? Їх хрестять в крові. Сатана їх хрестить в крові. Вони мають те, що вони принесли. Як сказав Христос, хто з мечем прийде від нього і загине. Людей зазомбували. Хіба Бог народжує дітей, дає життя для того, щоб вони такими стали? Ні, дорогенькі. Хтось каже, діти безгрішні взагалі. Ні, дорогенькі, вони народжуються в Адамовім дусі, в гріховному. І їм треба почути слово Євангелія, народитися згори. Тільки тоді вони стають синами і доньками Божими. Іншого шляху немає. Вони всі довірились би Христу, Євангелії, вірили б в Євангелію, так як каже Христос. Небеса радіють. Вони з'єднані просто з нами. Мир Христів посеред нас. Благодать Господа. Якщо хто захворів, поклали руки, зцілився. Всі здорові ходять, радісні, калік немає, благословенні. А ми просимо, Боже, благослови наших діточок. Благословенні написано вже в Ісусі Христі. Ні, бо ти благослови більше. Не можу більше, каже Бог. Не можу. От скільки. Вам мало Христа?